Вчитель року-2014 в Коломиї стартував всеукраїнський конкурс для педагогів. Це міський етап. В ньому беруть участь вчителі коломийських шкіл. А цьогоріч ще й керівники навчальних закладів. Урочисте відкриття конкурсу відбулося у спеціалізованій школі №1.
Міський конкурс «Вчителя року» традиційно розпочинають у жовтні. Педагоги мають можливість виявити себе в кількох номінаціях. Цього року це географія, початкове та трудове навчання, світова література. Новинкою конкурсу стало те, що тепер в ньому беруть участь і директори коломийських шкіл. Це вперше за останні 10 років.
Тому наші директори теж ті, котрі підлягають під положення, будуть так само брати участь і, звичайно, у кожному із етапів показувати свою майстерність, доказувати, що вони найкращі для того, щоб попасти на обласний тур. Треба показати свою майстерність. Не всі вчителі хочуть йти, тому що це велика праця. Це треба кілька етапів пройти і провести урок в незнайомій школі, в незнайомому класі, і показати свою ерудицію, знання предмету, як ти вмієш вести контакт з учнями, показати і матеріал свій здобутий, методичний, папки, розробки і все інше, яке на всіх етапах конкурсу вимагається.
В конкурсі «Вчителя року» може взяти участь педагог із мінімум п'ятирічним стажем роботи. Це основне. Кваліфікація чи категорія в даному випадку значення не мають, розповідає Марія Грицан. Основне – бажання та мета.
Я хочу побажати сьогоднішнім учасникам змагатися, перемагати, переймати досвід один в одного і отримати задоволення від того спілкування зі своїми колегами по набуттю передового досвіду педагогічного серед своїх колег.
До таких конкурсів готуються не лише педагоги, а й колективи шкіл, адже вони підтримують своїх колег. Як правило, участь у «Вчителя року» беруть молоді та амбітні педагоги, хоча вікових обмежень немає. Ця професія потребує постійного вдосконалення та навчання кожного вчителя, а конкурс дає таку можливість, вважає секретар Коломийської міської ради Богдан Колодніцький.
Такі конкурси обов'язково потрібні, тому що вони і стимулюють більше до роботи, і сам факт, що вчитель – це особлива професія, професія, яка потрібна для самовдосконалення, постійно людина повинна самовдосконалювати, сама вчитися разом з дітьми. І саме тут, що найважливіше, вчитель передає свої знання і свій хист передає нашим дітям. І тому такі конкурси завжди потрібні і будуть потрібні для того, щоб стимулювати вчителя ще до більш кращої роботи, до самовдосконалення.
Коли конкурс завершиться, переможців нагородять призами, а також вони братимуть участь в наступному етапі – обласному конкурсі «Вчитель року». Там, до слова, наші педагоги завжди виборюють призові місця.